Все більше і більше відомих кінозірок, таких як Кіану Рівз, Рамі Малік та Семюел Л. Джексон, долучаються до розробки відеоігр в якості акторів. Тому сьогодні я розкажу про десять кінозірок, що зіграли роль в іграх, а також скільки ж грошей вони за це заробили. Йоу, ви на каналі DUDKA Games, мене звати Ілля, let's go! І розпочинає наш лист неочікуваний персонаж з The Witcher три Емгир Вар Емрейс. Емгир – жорстокий та амбітний лідер надпотужної імперії Нільфгард та по сумісництву батько Цири, яку головний герой Відьмак має знайти в своєму головному квесті. Імператор хоче використати силу старшої крові Цири, яка дозволяє їй маніпулювати простором та часом, згідно з пророцтвом, в яке вірить Емгир. Якщо він народить дитину з Цири, їхні нащадки врятують світ від катаклізмів під назвою Білий Мороз. Я знаю, що ти думаєш, ось так виглядає володар Нільфгарда та батя Цири, але ти не знаєш такого актора. Правильно, бо його зіграв Чарльз Денс. Більш відомий своєю роллю Тайвіна Ланністера в «Грі престолів» подарував персонажу тільки свій голос. І я думаю, що це ідеальний меч. Амбітний жорстокий лідер, хоче використати свою дочку у власних цілях, не проти інцестів. Тож Чарльз ідеально вписався в образ імператора та отримав роль за скромні двісті п'ятдесят тисяч доларів. А наступний персонаж буде більш впізнаваним та очікуваним, і це Сем Портер Бріджес з Death Stranding. Його зіграв всіма улюблений Норман Рідус, більш відомий роллю Дерила Діксона в The Walking Dead. Тож Норман в грі втілює символ дві тисячі двадцятого року, а саме кур'єра, що доставляє вантаж через постапокаліптичну Америку, яку спустошили надприродні явища під назвою Death Stranding. Звучить як доставити голову на лівий берег, якщо чесно. Але в грі головна місія Сема – відновити зв'язок ізольованих міст та людей, уникаючи ворогів і різних істот. Сем – складний і конфліктний персонаж, який зазнав багато травм і втрат у своєму житті. Він не супергерой чи суперсолдат, а простий робочий, який бореться з надпотужними труднощами. Проте Сем також має сильне почуття обов'язку та співчуття до тих, хто цього потребує. Він вірний своїм друзям і союзникам та готовий ризикувати життям, щоб доставити вантаж і допомогти людям вижити в постапокаліптичному світі. Саме це і подкупає в ньому гравців. За цю роль Норман отримав солідні один мільйон доларів. А ми рухаємось далі. Гра престолів була вельми багата на харизматичних персонажів, але без перебільшень улюбленцем був Джон Сноу, людина зі сталевими принципами та непохитними ідеалами, яка протягом всього серіалу намагалась чинити правильно. А якщо б Джон Сноу був поганцем?
Задумались розробники Call of Duty Infinite Warfare та покликали Кіта Харрінгтона, саме так звуть актора, що зіграв відомого бастарда, на роль головного антагоніста адмірала Салена Котча. Цей адмірал є лідером фронту захисту поселень, групи повстанців з Марса, що ведуть війну проти Землі і її союзників. Вони прагнуть контролювати всю сонячну систему та знищити всю земну культуру. Характер Салена Скотча можна описати як жорстокий, безкомпромісний, самовпевнений і амбітний. Його девіз «Смерть – це не ганьба», тому він не цурається вбивати своїх підлеглих і зовсім не має співчуття до них. Звичайно, як антагоніст найпопулярнішої ігрової франшизи в США, він не визнає принципи свободи і демократії, но повна протилежність Джона Сноу. Тож за цю роль Кіт Харрінгтон отримав п'ятдесят тисяч доларів. Наступна зірка відома своїми ролями баті у франшизі «Заручниця», тому коли йому запропонували роль баті в іншій відомій постапокаліптичній серії, то він не зміг відмовити.
I will find you, and I will kill you.
Тобто я мав на увазі, що цьому чарівному ірландському актору, який був номінований на премію «Оскар», «Бафта» та три золотих глобуси за фільм «Список Шиндлера», який і досі займає шосте місце у списку найкращих фільмів людства, запропонували роль батька головного героя у франшизі Fallout, то це було велике щастя для розробників, що Ліам Нісон погодився. Тож Джеймс, саме так звуть персонажа Ліама Нісона, вчений, який хоче покращити життя в пустці. Для цього він збирає однодумців та створює наукову лабораторію, де працює над проектом «Чистота». Мета проекту – забезпечити людству джерело чистої води. Але невдовзі проект терпить невдачу, та вчений зі своєю дитиною переїжджає в сховище сто один, де стає місцевим лікарем. Але коли головному герою виповняється дев'ятнадцять, то Джеймс іде зі сховища і вам потрібно дізнатись чому. Може, він пішов за цигарками, може за хлібом, а може це настільки важлива причина, що може змінити весь світ, хто зна. Тож Ліам подарував персонажу тільки свій голос в обмін на вісімсот тисяч доларів. Що ви отримаєте, якщо поєднати кінозірку, еру жахів і купу підлітків, які застрягли в котеджі вдалі від цивілізації? Ви отримаєте Until Dawn, одну з найкращих ігор в жанрі інтерактивних жахів. Цей жанр ідеально підходить для кінозірок, бо тут в основі лежить цікавий та розгалужений сюжет, правдоподібна лицева анімація та пророблені персонажі. А якщо додати майбутнього переможця Оскару Рамі Маліка, то вийде оцінка сімдесят дев'ять на Metacritic. Рамі, відомий по серіалу «Містер Робот» та фільму «Богемна рапсодія», за який і отримав Оскар, грає роль підлітка Джона Вашингтона, одного з восьми друзів, які по сюжету гри повертаються до віддаленого гірського будиночку, щоб вшанувати пам'ять про двох подруг, що зникли рік тому під час вечірки в цьому ж самому будиночку. Знаю, знаю, ну що може піти не так? Так ось, ці дві дівчинки і були сестрами Джоша, тому становиться ще цікавіше, адже саме він покликав всіх на річницю їх зникнення у цей будинок.
У інтерв'ю ай джі ен Малік сказав, що йому сподобалось грати Джоша, тому що він був складним і непередбачуваним персонажем, який мав велику емоційну глибину. А також, що це був веселий досвід. Та я, як поціновувач цієї гри, не можу не погодитись з Маліком. Це дійсно веселий горор. До речі, Малік за свою роль отримав скромні триста тисяч доларів. Для мене твій лайк як золотий глобус для актора, а підписка – це вже тяне на цілий Оскар, тож не зволікай. А наступна роль буде невеличкою, але дуже важливою для сюжету гри. І це Емілі Колдуін із гри Dishonored. Вона спадкоємиця трону, яку спочатку викрадають, а потім ще їй доводиться боротися за повернення до престолу разом із Корво, за якого ти якраз і граєш. Емілі – грайлива десятирічна дівчинка, яка дуже любить проводити час з Корво, просить його навчити її бою на мечах та нагадує, що він обіцяв їй показати, як виконувати тивійський задушливий прийом, що б це не значило. Хоч у Емілі не такий довгий екранний час, але вона має надважливе значення як для сюжету, так і для нашої мотивації, адже нам потрібно хотіти її врятувати. Тож на роль Емілі покликали не просто когось, а Хлою Морец, яка подарувала їй свій голос. Морец більше всього запам'яталась мені у фільмі «Піпець», де вона грає харизматичну супергероїню Хіт-Герл. Ще вона знялась у фільмах «Володар часу», «Керрі» та багато інших менш відомих. А нещодавно з'явилась на екранах у фільмі «Том і Джеррі». Цікаво, що невідомо, скільки вона отримала за цю роль, але деякі кажуть, що сума може бути до мільйона доларів. Але частіше зустрічається цифра у п'ятдесят-сто тисяч, що мені здається більш реалістичною сумою. І знову в нас гра інтерактивне оповідання від талановитої студії Quantic Dream, яка в майбутньому випустить Detroit Become Human. Але зараз поговоримо про іншу їх гру, яка вийшла у далекому дві тисячі тринадцятому році та має назву Beyond Two Souls. Гра розповідає про життя Джоді Холмс, дівчинку, яка від народження має психічний зв'язок із невидимою сутністю на ім'я Ейден. Гра досліджує стосунки Джоді і Ейдена, який може їй як допомогти, так і зашкодити, залежно від ситуації та вибору гравця. Також тут досліджуються теми життя, смерті та того, що лежить за ними. Щодо Джоді, то вона складний і суперечливий персонаж, який має сильне почуття моралі та співчуття. Вона дуже меланхолічний персонаж. Ускладнює все те, що вона намагається знайти своє місце у світі та контролювати свої сили, які часто завдають проблем їй та іншим. Не дивно, що такого комплексного та сумного персонажа зіграв Еліот Пейдж. В той час він ще був жінкою, але нещодавно його можна привітати зі зміною гендеру. Ви точно бачили його у фільмі «Початок», франшизі «Ікс-мени» або у нещодавному серіалі «Академія Амбрела». За цю роль він отримав один мільйон доларів.
А зірка, про яку зараз буде йти мова, мій особистий фаворит. На мою думку, його гра на голову вище всіх з цього списку. Та й сам персонаж, якого він грає, культовий. Мова йде, звичайно, про joker із серії ігор про Batman від студії Rocksteady. Розказувати про характер joker немає сенсу не тільки тому, що він божевільний непередбачуваний психопат, а ще й тому, що всі знають, хто це. Joker в будь-яких топах суперзлодіїв завжди займає високе місце. Тож його грає не менш культовий актор Марк Гемілл, який, до речі, підтримує Україну. Причому Марк його грає не тільки в цій ігровій франшизі, а й в легендарному мультфільмі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року про Batman. Та взагалі Марк – це офіційний голос joker у всесвіті ді сі. На жаль, це стосується тільки мультфільмів. Ви тільки послухайте його перформанс.
Hold tight.
А саме за гру Batman Arkham City Марк отримав гонорар в два мільйони доларів. Я навіть не буду приховувати наступну зірку. Це улюбленець мільйонів не тільки своєю грою, а й своєю доброзичливістю і людяністю. І це святий Кіану Рівз, який зіграв Джонні Сільверхенда в Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Але в мене був настільки потужний дисонанс з тим, яка бусинка Кіану та яким козлярою виявився Джонні. Для тих, хто не грав, Джонні – це рокер, який пішов проти системи та робив терористичні атаки на мегакорпорацію Арасака. Він керується своїми амбіціями та ідеалами, але не дуже піклується про людей навколо нього, ну, допоки вони служать його цілям. Також він маніпулятивний, імпульсивний та темпераментний. З іншого боку, він такий собі антигерой з добрим почуттям гумору, приправленим матюками та сарказмом, тому він подобається багатьом. Кіану заробив за цю роль десять мільйонів доларів, чим являється абсолютним переможцем по бабкам в цьому списку. А наостанок в нас гра з мого дитинства – це gta San Andreas. Ми поговоримо про офіцера Темпенні. Це головний антагоніст гри. Корумпований та садистський поліцейський, який шантажує та маніпулює головним героєм Карлом Джонсом протягом усієї гри. Його також можна назвати агресивним, бездушним, імпульсивним та безжалісним. Часто використовує свій авторитет і силу, щоб примушувати шантажувати та залякувати інших. І такого чудового персонажа зіграв головний мазерфакер Голлівуда Семюел Л. Джексон.
English, motherfucker, do you speak it?
Ще одна легенда, що радувала нас у таких фільмах, як «Кримінальне чтиво», «Месники», «Джанго звільнений» і «Зоряні війни». За таку цікаву роль актор отримав п'ять мільйонів доларів. От і все. Дякую за перегляд. Мені було цікаво робити для тебе цей ролик. А якщо ти додивився аж до сюди, то тисни лайк та підписуйся, бо на цьому каналі буде багато нового контенту. Пока!